Без свідомості Станіславу Краснову оголосили нову підозру в причетності до тероризму. Йому одразу стало зле. Голова корпусу «Азов-Крим» знепритомнів на суді. Його винесли із зали засідань. За всім стежив Борис Сачалко. Отже, Борисе, то що нового закидають Краснову?
Добрий вечір, Віто. Почну я з того, що сьогоднішнє, на сьогоднішньому засіданні суду справу почали вперше розглядати насправді по суті. Очікувано, прокурори просили на закратування Краснова на час слідства. Щоправда, доволі неочікуваною стала сума застави, що її запропонувало обвинувачення – двадцять мільйонів гривень. Адвокати попросили суму зменшити і запевнили, що в закратуванні Краснова, поки триватиме слідство, немає потреби, тому що хлопець не ховається від суду. Суд усе це вислухав і пішов в нарадчу кімнату. Отут, власне, і почалося найцікавіше. Прийшли СБУвці і почали виголошувати Краснову нову підозру за новою статтею. Втім, СБУвців підозрюваний не дослухав.
Чекай, чекай. Швидку, будь ласка! Викличте швидку.
Що ти долдониш ти?
Будь ласка, зупиніться, чоловік!
Порушник закону, ти хто такий?
Давай винес. Відійдіть, будь ласка!
Давай, давай.
Фіксуйте, будь ласка. Відійдіть, будь ласка! Не подойдете вы к нему, понятно?
До суду викликали швидку, втім її азовці не дочекалися, вони гуртом підняли Краснова і винесли на вулицю. Цікавий факт, що машина ес бе у чекала на Краснова на чорному виході із приміщення суду, щоб там посадити Краснова у машину і закратувати на офіційних сімдесят дві години. Втім, азовці перехитрили ес бе у і винесли Краснова із головного центрального входу приміщення суду. Далі понесли Краснова у легковий, посадили Краснова у легковий автомобіль із військовими номерами і повезли в лікарню. Ще один цікавий факт, що офіційно, в усякому разі формально, підозру повинні вручити самому підозрюваному у руки, і підозрюваний повинен розписатися у документі. Втім, ес бе у не встигло цього зробити, вони встигли лише зачитати текст підозри.
Складено та вручено, належним чином повідомлено Краснову Станіславу Олександровичу. Слідством у новому провадженні зібрано достатні докази, достатні дані, які обґрунтовують йому висунуту підозру.
Ну і найголовніше, якщо раніше Краснова офіційно звинувачували лише у нелегальному володінні зброєю, то у новій підозрі йдеться вже про тероризм.
Стаття про тероризм передбачає те, що хтось мав, може зробити собі вибуховий пристрій. Це особливо тяжкий злочин. Але ж в них не було, наскільки нам відомо, не було жодного доказу цього підготовки даже злочину.
Це була класична стаття для правих, для націоналістів часів Віктора Федоровича – тероризм. Причому нікого за, за весь час його існування нікого не вбили, але була класична стаття – тероризм, бомби і тому подібний маразм.
І от буквально хвилин сорок завершився суд по першій підозрі Краснова. Суд виніс рішення домашній арешт із носінням такого спеціального браслета. І от щойно, нещодавно також стало відомо, що наразі Краснов перебуває у одній із приватних столичних клінік у реанімації. Віто.
Борисе, дякую тобі. Це був Борис Сачалко і нові деталі справи Краснова.